Доброго дня усім! Сьогодні 5 лютого. І моїй розсаді сьогодні 36 днів. Так як я почала свій дослід з 1 січня, тобто викладала насінинки для пророщування на ватку і прикривала. Потім через 5 днів я виклала в ґрунт насінинки і поставила на підвіконня, де у мене 17 градусів. Розсада в мене росте вже 36 днів. Час її пікірувати. Ось такий вигляд на даний час має моя розсада. Вже прорізались перші справжні листочки. Стосовно корінчиків, ви побачите, які вони на даний момент вже розвинуті. Є декілька рослинок, які не пішли у розвиток, вони призупинились. І порівняння розвитку кореневої системи ми також побачимо в цьому відео. В цьому контейнері я виклала 43 насінини. Ну, скільки проклюнулось, скільки проросло, стільки й виклала. З 43 насінин тільки 3 призупинило свій розвиток. Ми бачимо, що ця насінинка не справилась зі своєю задачею скинути шапочку, насіннячко і вилізти з неї. І, як я далі покажу, коренева система також в неї не розвинулась. Всі інші рослинки добре себе почувають. Ґрунт у мене звичайний садовий ґрунт, який я самостійно підготувала. Коли була відлига на вулиці, я набрала землі там, де нарив кріт. Добавила туди річного піску і отримала ось такий ґрунт. Ємкість, куди я буду садити, ось такі невеликі стаканчики, якими я користувалася для розсади в минулому році. В цих ємкостях обов'язково повинен бути отвір, для того, щоб зайва вода витікала з землі, так як в мене буде розсада тут стояти достатньо довго. І так починаємо саму пікіровку перчику.
Нам потрібно, щоб в стаканчику була вже земля. Землю трішки придавлюємо і робимо заглибинку таку, щоб зручно покласти нашу розсаду. Так як корінчики в нас вже гарно розвинуті, і це ми можемо побачити. Ось я зараз достану дві рослинки. Дві рослинки я достаю, так як я буду в кожний стаканчик садити по дві рослинки. Ще хочу дуже сказати, що рослинки треба доставати за листочки, не брати за ніжку, так як це шкодить самій рослині. Коренева система гарно розвинута. Гарненько її вкладаємо в землю, прикриваємо, стараємось так посадити нашу розсаду перцю, щоб заглибити якомога глибше, так як коли ми будемо висаджувати в ґрунт відкритий або в тепличний, тоді вже перчик не заглиблюють. Трішки ще підсипемо землею. Тут головне не перестаратися, не засипати серединку. Гарненько поправляємо, розгортаємо і придавлюємо трішки ґрунт. І так в мене вийшло 11 стаканчиків по дві рослинки в кожному стаканчику. Хочу вам показати, як відрізняється коренева система недорозвинутої рослинки і гарно розвинутої рослинки. Ось зараз викопую дві гарно розвинуті рослинки. І тепер ми можемо порівняти, як розвивається коренева система. Ну, що тут можна сказати? Воно і так все видно. Там рослинка недорозвинута, а там дуже гарно розвинута рослина, яка буде надалі рости і нас радувати. Ось ще одну хочу дістати. Вона ще б трішки і була розвинута. Але щось пішло не так. Можливо, це шапочка, яка не злетіла вчасно. Можливо, сама насінинка була неякісна. Ну, будемо висаджувати, щоб корінчики не підсохли.
Використала я усі стаканчики, які підготувала, і розсада в мене ще залишилась. Але викинути я її просто не можу. Прийдеться використати ось цей контейнер і висадити туди весь залишок. Розгорнемо землю, зробимо там невеликі отвори і викладемо туди нашу розсаду. І так вийшло в мене 6 отворів по 3 рослинки. Після того, як ми все висадили, обов'язково треба гарно пролити. І поставимо на підвіконня, де в мене, я вже казала, 17 градусів. Водичку, якою я користуюсь, я беру на вулиці дощову або ж сніг топлю. Це найкраща вода, якою можна поливати розсаду і квіти. Але вона повинна бути кімнатної температури.